Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний народний автомобіль. Це у нас Nissan Qashqai в рестайлінгу 2018 року випуску в дуже хорошій комплектації з дизельним двигуном і автоматичною коробкою передач. Так, що ми бачимо? Перше, це у нас Distronic, дуже рідко попадається. Отут у нас заховалась камерка, так як у нас тут є камери 360 градусів, Full LED оптика з автоматичним дальнім. Автомобіль в білому перламутровому кольорі, дуже класно виглядає, безключовий доступ. Так, по салону, в принципі, у нас сидіння прості, але вони мають хорошу бокову підтримку, сидіти досить зручно, тому проблем з ним ніяких немає. По салону далі маємо шкіряне мультикермо, датчики дощу, світла, функція утримання смуги, звичайно, повний електропакет зі складанням і підігрівом дзеркал, двохзонний клімат-контроль, електричний ручник, автоматична коробка передач, дзеркало з автоматичним затемненням, панорамний дах. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, а також камера 360 градусів. Паркуватися на ній максимально зручно і просто. Пробігу у нас 173 тисячі, чесного та перевіреного. Що ще з такого цікавого є? CarPlay тут є, якщо не помиляюсь, якщо мені пам'ять не зраджує. Так. Так, ого. Капець він великий. Прикурювач, AUX, USB. Можна тут бутилочку собі якусь поставити, підстаканнички, тобто все цивільно класно. Ну, прикольно. Колір машини дуже гарний. Йдемо ззаду, так як я сижу за собою, ну, блін, в принципі, дуже достатньо місця. Ну, порівняно, напевно, зі старим Кашкаєм тут трохи більше місця, так як в старому я їздив, мені не дуже сподобалось. Ну, але, в принципі, це компактний міський кросовер. Він має бути досить маленький, але водночас і високий. Світло є. Все, більше нічого нема, крім світла. О, підлокітник з підстаканниками. Взагалі вогонь. Можна їздити. Третій підголівник. В принципі, питань до того немає. У багажнику. Багажник, в принципі, в них завжди був такий досить компактний. Я не скажу, що він дуже великий, але водночас я не скажу, що маленький, тому що тут подвійна підлога. Можна собі купу всього поховати. Маємо запаску, домкрат, фаркоп навіть є, розеточка. То повністю весь комплект. При великому бажанні ці штучки у нас їдуть під низ і стає трошки більше місця ось тут. Прикурювачів я тут не бачу, а не бачу. Капець так розмістили його, звісно, не знайдеш. Та й все.
Так. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз. Нагадаю, це 2018 рік. Комплектацію ви тільки що бачили, 173 тисячі пробігу, 1.6 дизель на автоматі. Всім па-па, не забувайте підписуватись.